Пане Ігорю, знаємо, що в Україні планують створити, чи, можливо, вже почали формувати перший жіночий підрозділ БПЛА. Тож цікаво дізнатися деталі, яким чином відбувається це формування, хто може долучитися і чи є якісь вимоги, зокрема до тих, хто хоче пілотувати БПЛА, і чи можете розповісти нам, яким чином дізнатися і долучитися?
Долучитися дуже просто, набираєте в Гуглі Facebook Ігор Луценко, і там зараз перший пост, це оголошення про набір. Там є посилання на форму, форму можна подавати своє резюме і інші дані. Вимоги. Насправді жорстких вимог немає. Я переконаний, наприклад, в тому, що практично будь-яка мотивована, концентрована, розумна людина може за короткий час, буквально за декілька місяців, стати повноцінним оператором БПЛА. Власне, таку опцію, я думаю, буде надано і зараз у цьому випадку. Тобто набирається там певний масив даних про людей, потім їх там відбирають, перевіряють. Далі буде запропоновано навчання, яке буде складатися, скоріш за все, я так думаю, з цивільного блоку і з військового блоку. Тобто, от поки люди цивільні, вони зможуть вже вивчити певні речі, і за результатами того, наскільки вони успішно ці речі засвоять, буде їхніми командирами чи командиром буде прийматися рішення щодо їх, власне, зарахування на військову службу і в конкретний підрозділ. На це дозволить на ранньому етапі виділити людей, тих, котрі найкраще здібні до того, щоб бути операторами безпілотних систем.
Пане Ігорю, то на даному етапі чи ці жінки мають писати якийсь контракт, чи мобілізуватися, чи спочатку вони можуть дійсно пройти навчання, а лише згодом приєднатися до лав ЗСУ? Яким чином це все має відбуватися?
Лише згодом. Ми розуміємо, що зараз готових фахівців для того, щоб керувати безпілотними системами, на цивільному житті ми не знайдемо. Тому це шукаються люди під навчання. Це люди шукаються під навчання, наскільки вони в навчанні покажуть себе здібними, так далі з ними будуть і планувати їхню подальшу кар'єру.
Пане Ігорю, а чи можете розповісти, як довго народжувалася ось ця ідея саме в Україні створити перший жіночий підрозділ БПЛА? Це було давно до Великої війни чи вже в процесі, коли Велика війна прийшла на нашу територію?
Ну, особисто я зацікавився цією ідеєю, почав шукати однодумців і, власне, знайшов, власне, завдяки цьому, що створилася спільнота, котра готова це все, значить, очолити і супроводжувати, і управляти, то, якщо не помиляюсь, десь пару місяців тому, не більше. От, але насправді ця ідея лежить на поверхні, тобто історія, там, в тому числі України, містить згадки про різні жіночі підрозділи. А що стосується саме авіації, є жіночі королівські там авіаційні підрозділи в Великій Британії, наприклад. Ну, а в українців там в нашій новій цій добі, коли були визвольні змагання, українські січові стрільці створили так само свого часу це жіночий підрозділ, це десь там, якщо не помиляюсь, 1914 рік, ще тоді таке було.
То, пане Ігорю, ще цікаво стосовно вимог, чи є якісь вікові обмеження, адже, я так розумію, все-таки молодші дівчата швидше навчатимуться, чи до цього не буде якихось там упереджень?
Ну, людина мусить бути з точки зору там законодавства повністю дієздатною, це 18 років. Ну, от вікова вимога на сьогодні лише така. Ну, зрозуміло, що все також залежатиме від стану здоров'я, от, але я не бачу якихось проблем. Чесно кажучи, не хотілося бачити на фронті надто юних бійців обох статей, от мені особисто, да, але реалії війни такі, що, ну, добровольці, якщо вони є, то їх треба якраз супроводжувати в цьому і допомагати, і тим більше, якщо їм 18 там, або 19 років.
Пане Ігорю, а цікаво, чи ви мали змогу вже почути думки стосовно цієї ініціативи безпосередньо від військовослужбовиць і від жінок, які нині перебувають в цивільному статусі?
Ну, природньо, що хтось підтримує цю ідею, хтось захоплено аплодує, каже, от класно, я так про це думала і так далі. Комусь це здається чимось таким, що, можливо, і не принесе якогось очікуваного результату. Я думаю, що реальність просто розставить все на свої місця.
Пане Ігорю, а чи можете розповісти, то, якщо, звичайно, не секрет, на яких БПЛА будуть навчатися наші жінки і скільки це може зайняти час?
Ну, чесно кажучи, в мене взагалі немає такої інформації. Є лише, скажімо так, моя здогадка, що
Так, розірвався зв'язок, я так розумію, з Ігор Луценко, нагадаю, військовослужбовець Збройних сил України і співзасновник Центру підтримки аеророзвідки. Пане Ігорі, чи ви з нами? Будь ласка, продовжуйте, якщо ви...
Так, я з вами.
Так.
Значить, курс базовий, я думаю, що буде включати знайомство з звичайними дронами, тобто от мавіками, FPV-дронами і тактикою їх застосування. Тобто це такий базовий рівень, який вже дасть розуміння людині, з чим вона матиме справу, от на рівні відчуттів. І так само іншим буде дано розуміння, наскільки людина здібна працювати. Тобто, умовно кажучи, якщо ви гарно справляєтесь з мавіками, це вже ознака того, що вам можна довіряти більш складні, більш далекобійні, більш потужні системи. Тому все буде step by step, і я думаю, що цивільна частина навчання буде якраз присвячена якимось, ну, таким простим, більш доступним, майже там напівцивільним дронам, типу тих же мавіків чи аутелів, якими зараз ведеться там більша частина розвідки на фронту. Це вже дасть, до речі, користь цим доброволицям, якщо вони там збираються десь воювати, це вже їм буде плюс.
Пане Ігорю, ну ще хотіли би почути вашу думку про все-таки важливість дронів БПЛА в теперішній війні. Бачимо, що за цих вже майже 2,5 роки якраз війна настільки змінилася, і багато хто зрозумів, що саме БПЛА стали, так би мовити, локомотивами цієї війни. То як ви розцінюєте ситуацію з БПЛА в нашій армії, і, зокрема, в армії ворога, і що, можливо, якщо говорити про нашу, варто було би підтягнути чи навпаки покращити?
Ну, на сьогодні ми випереджаємо Росію в морських дронах, а відстаємо в повітряних дронах. Це очевидна ситуація для всіх, тому що в нас немає такої кількості і якості розвідницьких дронів для того, щоб усі наші засоби ураження, а саме артилерія, ракети, ударні дрони, ефективно застосовувалися. Тобто нам, звісно, потрібно підтягувати до рівня хоча б Росії, а бажано випереджати її по нашим крилатим розвідницьким дронам, які мусять вести розвідку багато годин поспіль на великій дистанції з хорошою якістю сигналу і так далі, тому подібне. З цього починається, власне, все, що є на війні, з розвідки, тобто з виявлення противника, з розуміння його манеру, кількості, значить, і намірів і так далі. Тому що все інша зброя, вона підв'язана саме під дрони, під розвідницькі дрони. Тому я би оцю от рекомендував, якщо так зараз коротко цю дискусію якби вести, то коротко моя рекомендація саме подивитися на сегмент розвідницьких дронів і тут намагатися все-таки покращити нашу потугу.
Пане Ігорю, а цікаво, чи встигає, власне, держава за цими технологіями, чи дійсно, от ми пам'ятаємо, в кінці минулого року президент України Володимир Зеленський говорив якраз, що протягом 2024 року буде вироблено більше, чи мільйон, точніше, дронів. Натомість зараз можемо побачити від різних журналістів, від волонтерів, що якраз держава дещо відстає у цьому напрямку, і все-таки Збройні сили найбільше отримують дронів БПЛА від волонтерських різних центрів, від небайдужих людей, а держава натомість пасе задніх. То чи дійсно це так?
Ну, знову-таки, я не маю якоїсь достеменної статистики на цей рахунок, в силу, мабуть, її засекреченості. Але за моїми суб'єктивними відчуттями, дійсно дуже велика частина, я не знаю, це більше половини, менше половини, але надто велика частина дронів, вона все-таки поставляється великими фондами, маленькими фондами і просто там купується за гроші звичайних громадян. Надто велика все ще. Тобто у нас третій рік війни. Я вважаю, що принаймні от розвідницькими дронами, які в своїх моделях там особливо навіть не міняються 3 роки поспіль, от ними можна було б забезпечити фронт достатньої кількості, але зараз цього не є. Так само держава не встигає за тенденціями на фронті щодо FPV, тобто дуже часто трапляється так, що ті дрони, котрі вироблені за державне замовлення, не приходять надто пізно, і виявляється, що вони морально застарілі, їх треба вже переробляти, тому що там стандарти РЕБу, стандарти зв'язку, які зараз вже працюють на фронті, вони от за своїм рівнем випереджають ті можливості дронів, котрі замовила держава. Тому тут, ну, якби таке, якби, питання, так як завжди, чому так відбувається? Потрібно якось все-таки міняти, робити механізми держави більш гнучкими, як це там, скажімо, відбувається там в частині Мінцифри і не відбувається, можливо, в частині інших відомств, щоб все-таки бійці на фронті мали те, що їм треба.
Пане Ігорю, ну і не можу не запитати стосовно якраз щодо боротьби з дронами ворогів, чи наскільки у нас в цьому плані є якісь, так би мовити, просування, адже бачимо, наприклад, і самі рашисти, яким чином якісь ізбушки почали робити, таким чином накривати танки, рятувати від дронів. Я так розумію, з одного боку вони їх допікають, але з іншого, чи в нас теж в цьому плані все нормально?
Ну, дивіться, я з початку 2023 року послідовно закликаю розробляти захист, пасивний захист проти дронів. Я не чув до сих пір, щоб було відповідне технічне завдання від держави для того, щоб у нас з'явилося щось, що нагадує те, що вже з'явилося у росіян, щоб на тих же танках, на БМП, на іншій бронетехніці, котра безпосередньо перебуває на полі бою, щоб були отакі системи захисту. Це, звісно, половинчасте рішення, це, можливо, навіть в чомусь тимчасове рішення, але це працює. Це збільшує, принаймні, витрати дронів на те, щоб вразити ту чи іншу одиницю бойової техніки. Сподіваємося на те, що держава, проаналізуючи те, що роблять наші вороги, так само виділить ресурси на те, щоб розробити, точніше так, впровадити навіть ті рішення, котрі вже розроблені, наприклад, там моїми колегами і розроблені там іншими колективами щодо захисту бронетехніки від FPV-дронів. Такі рішення вже є, підкреслю, їх треба просто покращувати і масштабувати.